Андреас Каппелер, от він на соціальні аспекти все-таки національного руху звертає увагу про те, що як в дев'ятнадцятому сторіччі от відбувався процес становлення, от поступового втягнення українців в урбанізацію, в процес якогось формування тої сучасної нації, колективу, який там от він себе уявляє, там живе якимись такими спільними уявленнями, міфами, ставить якісь завдання, вимагає рівності перед законом. Як воно поступово відбувалося, як воно було зв'язано все-таки з процесами розвитку капіталізму і розвитку міст в Україні. От тут якраз ще одна причина з того, що українці з росіянами вони виглядали як доволі такі, як він пише, нерівні брати, що українці в дев'ятнадцятому сторіччі, на відміну від вісімнадцятого, коли українці, населення тодішніх українських територій, воно було і більш освічене, і більш грамотне, і було б, скажімо, там під впливами Заходу, вони більш мали якісь такі, скажімо, стосунок до західної культури, то в дев'ятнадцятому сторіччі українці все більше перетворюються в таку чисто селянську націю, це селяни, більше навіть росіяни, взагалі Російська імперія, вони така були аграрна країна. Там, от, навіть за переписом тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року там понад вісімдесят відсотків і росіян теж жило по селах, і вони сільська громада, і вони і неграмотні, не освічені, але навіть порівняно з росіянами, то українці були більш селянськіші. Це от ситуація, от радикально чим ситуація відрізнялася від того, що було в вісімнадцятому сторіччі. За сто років українці в цьому сенсі деградували. І от приходить двадцяте сторіччя, і починається епоха демократизації Російської імперії, революція дев'ятсот п'ятого року, починають, і тут от відкр-, якісь трошки з'являються громадянські свободи, починає знову ставати на ноги український рух. І починають вони розвиватися, школи, освіта, починають рости міста, починає розвиватися економіка, і починає знову таки розвиватися е, українська ця національна свідомість, оця окремішність і розуміння цієї окремішності, вона починає знову ставати руба в Російській імперії. Питання, е, так що, коли от е, часом буває Володимир Володимирович Путін там піднімає питання того, що ми все там, от як він каже, один народ, що воно все це було вже присутнє, це розуміння іншості вже давно, що в двадцятому, що в дев'ятнадцятому, що у вісімнадцятому столітті. Більше того, як відзначає Андреас Каппелер, що навіть за часів Козаччини, там, коли Богдан Хмельницький просив якихось там прийняти, царя прийняти Україну під його високу руку, то коли приїжджали наші православні, теж ж би люди в Москву, то вони сприймали, що це такі хлопці вже з західними цими всіма єресями, ну, треба до них дуже обережно ставитися. І там було теж розуміння, що це чужі. Оцієї єдності ніякої, що вона там була така єдність, і всі там дуже не дуже єдині, не було.